Тим часом на Черкащині другий день поспіль вшановують Великого Кобзаря. Без зайвого пафосу та помпезності. Напередодні в Моринцях, сьогодні в Каневі. Уперше на могилі Кобзаря не було награного офіціозу. Вшанувати пам'ять великого генія на честь його двохсотого дня народження приїхали прості українці та новий міністр культури Євген Нищук. На могилі Шевченка він прочитав його вірші та пообіцяв підрахувати, наскільки встигли нагріти руки на світлій пам'яті Тараса колишні владці.
Осяяний блакиттю Дніпро, практично квітнева погода і численні усмішки. Так зустрічає Канів поціновувачів творчості великого Тараса. На могилу до Кобзаря з'їхалися гості з усієї України. Серед них і вісімдесятичотирирічний бандурист із Хортиці.
Мрійно дивиться хвилі Дніпрові, наш поет незабутній Тарас.
Бандурист каже, шлях до Шевченка із Запоріжжя був нелегким, але не приїхати сюди він не міг, хоче попрощатися.
Може, вже, думаю, востаннє. Мені вісімдесят чотири роки, важко їхати було, а все-таки до Шевченка ж треба було. Востаннє ж бандурист, і він кобзар.
Інші гості засипають Тараса квітами, слухають панахиду за великим поетом і радіють. Це свято Кобзаря особливе. Уперше воно минає без зайвого пафосу та політичного піару.
Напевно, цього року, я, на мою думку, більш таке патріотичне якесь організація. Менше пафосу і більш от у серцях ось тут люди розуміють, що це, це, це дійсно наше, це наш великий пророк.
Прокидається дійсно якийсь патріотичний дух в серці, в душі. І хочеться дійсно єдності країни, і щоб ми жили в мирі і в злагоді всі.
Без охорони і не на дорогущій іномарці приїжджає вшанувати пам'ять Кобзаря і новий міністр культури Євген Нищук. Голос Майдану читає вірші Шевченка так, що люди ледве стримують сльози.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Опісля Нищук переходить від духовного до матеріального і обіцяє провести спеціальну перевірку по всіх чиновниках, які встигли нагріти руки на підготовці до двохсотрічного ювілею.
Ті об'єкти, які були розпочаті, на які там робили кошторис інші люди, всьому цьому треба зробити ревізію. Себто буде створюватися експертна рада із будівельників, із музейників, які, очевидно, повинні провести аудит до того, чи потрібно, чи належним чином використані гроші.
Міністр обіцяє, після Шевченківських днів про самого поета також не забудуть. Заходи, присвячені двохсотріччю Кобзаря, будуть проходити як в Україні, так і за кордоном упродовж усього року. Щоправда, в дуже економному режимі. Марія Гаврилян, Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич із Канева для ВІККА Новин.